Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 5 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт виявлення загроз у режимі реального часу. Для цього введемо адресу сайту в рядку адреси. Адреса сайту ось така, натискаємо Enter для підтвердження. І ми перейшли на сайт, але якщо ми подивимося на малюнок, який є у завданні, то бачимо, що головна сторінка сайту відрізняється. Малюнок, який є у праві, показує, який сайт був раніше. Тепер інтерфейс сайта змінився. І для того, щоб нам дізнатися, з якої країни найбільше розсилається спаму, нам потрібно навести вказівник миші на пункт Intelligence Center та вибрати ось це меню Intelligence пошук. Бачимо вже схоже так, як у малюнку. Синім кольором підсвічені легальні емейли, помаранчевим спам, а зеленим зловмисне програмне забезпечення. Бачимо, що найбільше спаму розсилається звідси. Далі пропонується перейти до показу дані електронної пошти та спаму. Для цього вибираємо Email and Spam Trends. Вибираємо перемикач Spam. І у завданні потрібно визначити обсяг електронної пошти спаму Крім цього, знати, як вони змінилися порівняно з попереднім днем.
На поточну дату.
Обсяг електронної пошти виберемо всі емейли Ми визначити можемо.
На поточну дату.
Але визначити, як вони змінилися порівняно з попереднім днем, у даній версії сайту, яка вже видозмінена порівняно з тим, коли писали завдання до підручника, вже не можна. Бачимо, що ось тут можна визначити найпопулярніших відправників по IP. За замовченням це воно є. Найпопулярніші відправники за власником мережі. Email, спам та 100 найпопулярніших країн відправників. Email, спам. Як бачимо, тепер інтерфейс сайту трішки інший, меню також відрізняється з попереднім, але можна вважати, що завдання ми виконали. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!